Вашій увазі будинок у селі Адамівка Ковельського району Івано-Франківської області. Ціна складає всього 5 тисяч доларів. Територія займає цілих 25 сотих. Будинок має 4 кімнати та коридор, але без зручностей. Є газовий котел і пічне опалення. Будинок частково мебльований, має твердий фундамент, гарно зроблений шиферний дах, що не протікає. До будинку пролягає асфальтована дорога, що робить під'їзд максимально комфортним. Є великий господарський двір з курником та корівником. Для цього побудований додатковий заїзд. На території розташована криниця, що надає доступ до питної води. Біля будинку є літня кухня на 3 кімнати з пічним опаленням та двома кладовками, великий погріб, великий кирпічний гараж та дві великі садки з фруктовими деревами, малиною та квітами. За будинком великий город на 40 сотих, через дорогу великий берег з луговою травою та річкою, що дає змогу тримати худобу та ходити ловити рибу. Додатково проведений полив з річки на город для безперервного орошення землі. У селі розвинена інфраструктура, що включає в себе аптеку, медичний пункт, садок та школу. На виїзді з села знаходиться відділення пошти. Це місце стане вашим персональним куточком щастя за рахунок річки та великих площ лісів недалеко від будинку. Якщо вас зацікавив цей будинок, то обов'язково переходьте за посиланням та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Можливо, саме ви станете новим власником цього чудового місця.